Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео не про закупи, сьогодні відео про натхнення. Кадр я вам прикрасила своєю плюшкою. Вибір а, кольорів дуже-дуже різноманітний. Це дві фірми YarnArt Dolce і Himalaya Dolphin Baby. Мої улюблені плюшеві відтіночки, мої улюблені яскраві кольори. Чим більше барв, тим а, більше натхнення. Я сподіваюся, я зможу вас таким відео надихнути на створення чудових яскравих плюшевих іграшок, тому що в мене зараз натхнення на такі проекти зашкалює. Хочеться мені нав'язати багато іграшок різнокольорових, поповнити асортимент новенькими плюшечками, поповнити асортимент старенькими плюшечками, яких вже порозбирали і лишилося по одній позиції або взагалі немає, і наповнити свій ярмарочний асортимент плюшевими барвами. Якщо вам цікавий такий формат, якщо ви полюбляєте дивитися влоги, якщо вам цікаво довгі відео, надихаючі відео і мотивуючі, то лишайтеся з нами. З вас вподобайка і підписка, приємний коментар, а з мене дуже-дуже цікавий контент і багато яскравих іграшок. Зараз я нам пропоную вив'язати ці всі яскраві моточки в гарненькі іграшки. Що в нас по плану? У нас по плану зв'язати парочку собачок. У нас була така одна собачка, навіть не маю її фотографії. Нам треба зв'язати кітьонка, нам треба нав'язати плюшевих зайчиків, котиків і, можливо, поповнити ще трішечки маленьких ходових іграшок. Ну, про це все буде детальніше, трішечки вже маю процесів, тому зараз приберу частину плюшок і покажу, що я вже розпочала. Є в мене в асортименті ось такі ось гарненькі котики і зайчик. Зайчиків ще трішечки лишилося, а котик в мене лишився ось такий ось один. У червоних штанцях з рожевими оченятами. І я вирішила, що мені час поповнити саме таких котиків. Мені захотілося їх зв'язати декілька, але поки розпочала одного. Це буде темно-сірий Himalaya Dolphin Baby, відтіночок триста шістдесят дев'ятий. І зелененький також Himalaya Dolphin Baby, я вже маю ось таку ось заготовочку саме на цього котика. Це вже ручки, ніжки і вже розпочала голову. Це зелененький відтіночок триста тридцять перший. Буде така котейка, він поки в процесі. Поки в процесі, я маю на увазі, що він ще не готовий, але в нього вже більше частин готових. Лишилося зв'язати йому ще вушка, сховати йому ем, лямочки і зв'язати голову, оформити, і буде в мене ось такий ось котик. А в мене був на зразок такого, тільки був у синіх штанцях, цей буде в зелененьких. Такого котика одного забрали, тому мій процес виглядає ось так. Називаю кольори не так, як для вас, а як більше для себе, щоб в мене був Приклад, коли закінчаться ці котики, які ж відтіночки треба накупити і з яких відтіночків буду далі їх створювати. Є така мета вив'язати зараз якомога більше плюшки. Кольори не дуже, не дуже багато, я маю на увазі одних відтіночків одного кольору в декількох моточках. Тому треба понав'язувати ці, повив'язувати, а потім знову ж таки зробити закупи і вже, мабуть, по упаковочки. Ну, це буде трішечки згодом. Треба нав'язати, продати, а потім тільки до цього питання вертатися. Тому що подивилася я не на відео, надихнулася на її закупи, підібрала трішки слюну, приборкала свого хам'ячка і сказала, в тебе є ще чим в'язати. І взялася знімати влог, тому що влог цікавіший, він більше, і е, мені здається, що таких більше людей, хто любить дивитися саме влоги, а не коротенькі відео, як в мене останнім часом на моєму каналі вони були. Тому я знімаю влог, мені не складно, вам цікаво, і ми будемо один одного таким чином підтримувати. В кадр я вам поставила вже зайчика. Зайчик у мене ось такий ось, зайка-патріот. Це безкоштовна схема нашої української майстрині. В інстаграмі є е, майстер-клас надрукований, дуже простий, мені подобається. Я таких зайців вже дуже-дуже багато перев'язала. У мене вони були однотонні, у мене вони були патріоти, дівчатка, хлопчики, вже дуже багато зайців знайшли свої домівки. І за кордон поїхали, і по Україні розбіглися. І в наявності лишився один хлопчик. Там, де один хлопчик, там порожньо на столі. Вони в мене зазвичай висять на скатертині, на столі вони прикрашають мою скатертину, тому мені їх потрібно дуже багато. Приготувала Himalaya Dolphin Baby, ось такий ось ніжно-рожевий, це триста дев'ятий. Ярнар Дольче, це вісімсот п'ятдесят перший, це будуть обов'язково їхні сукні. За основу беру номерочок триста сорок другий Himalaya Dolphin Baby. У мене таких чималенько назбиралося. Можу собі дозволити декілька моточків виділити саме на вив'язування таких зайців. І будуть ще жовто-блакитні, але поки не знаю, поки взялася за однотонних. Можливо, ще зроблю в зеленій сукні або, можливо, у фіолетовій. Ще не вирішила. Скоріш за все, це буде ще триста сороковий Himalaya Dolphin Baby, але думаю. Думаю. Ну і поки думала, трішечки розпочала ще лапок. Це їхні ручки. Це вушка на двох зайчиків.
І зв'язала вже ніжки на чотирьох зайчиків. Ось так вони виглядають, вони ще без наповнення, але вже один моточок Himalaya Dolphin Baby основного відтіночку я вже вив'язала. Ось такий ось залишок лишився. Можливо, ще на п'яту парочку, або, можливо, лишу на якісь ще вушка. Ще думаю, ще гадаю і потроху підв'язую. Є в мене велике бажання таких зв'язати десять штук, але я розумію, що окрім плюшки, в мене є ще інші процеси, і, мабуть, я десять штук за один раз не осилю. Але все можливо, натхнення воно таке. Можливо, трішечки зв'яжу однотонних в однотонних сукнях і трішечки патріотів. І таким чином в мене вийде, можливо, до десяти штук. Ну, а там подивимося. Поки такі мої плани, поки такі мої результати. Буду далі закінчувати котика у комбінезончику і починати у цих дівчаток перетворювати, точніше, їхні запчастинки перетворювати вже в зайченяток. Ось такі ось мої а, супер надихаючі емоції. Сподіваюся, вас зарядила, і ви вже взяли гачок, взяли з собою моточок і дивитеся з роботою це відео. А я пішла далі це все оформлювати в готові роботи. Світло вимкнули сьогодні вечір. Ми збираємося їхати завтра зранку до сестрички в гості. Трішечки я підв'язала, небагато, але в мене вже є просування. Планувала пов'язати і дівчаток, і хлопчиків, патріотів і дівчаток, і дівчаток сукні, але нав'язала поки тільки однотонних дівчаток. Кинулася, закінчилися ще рожеві носики маленькі. Котика не утягнула, не пришила вушка, зайчикам не розрахувала з вушками. Тепер замість жовто-блакитної зайки буде в мене зайка у жовтій сукні, вив'язала не тим кольором їй сукню. Тому доведеться в'язати ще одну пару вушок і продовжувати оформлювати цих зайченят. Дуже хочеться ще патріотів, але не знаю, мабуть, буду вставляти червоні носики, тому що ці закінчилися. Що воно далі буде, будемо дивитися. У мене є невеличкий ще залишок, лишився з цього моточка, що в'язала котика. Його також планую перетворити на коалку, але це вже не знаю, з собою візьму, не візьму. Мабуть, на завтра візьму до сестрички в роботу лялечок і буду завтра в'язати в неї лялечок, а вже плюшку приїду вже по прибуттю, тоді вже їх підв'яжу і оформлю. Ще хочеться собачок, кітят, але поки до них не доходять руки, хоч би з цими зайцями закінчити. Зараз буду це все відкладати, можливо, ще зв'яжу одну пару вушок, і тоді вже буду з вами зустрічатися після того, як приїдемо з гостей. Ми будемо в гостях на дві доби їдемо. В'язати плюшку точно не буду. Можливо, хіба що носиків на котиків, плюшиків нав'яжу, на колобочків. Вони також майже скінчилися, їм треба трішечки підв'язати асортимент. Але що воно буде, будемо бачити вже далі. Я прощаюсь на деякий час, продовжую створювати брелочки, продовжую створювати інші іграшки, а до плюшки повернемося трішечки згодом. Моя армія підростає і є в мене вже готова робота. Я дуже задоволена, що я таки закінчила цього котика. Дуже файний вийшов котик з зеленими очима, в зелених штанцях. Поки є світло, поки трішечки дали нам електроенергії, вирішила під'єднатися, вам показати. Знімала без кільцевої лампи, було трішки не такий гарний вигляд він мав, темнувато було, тому хвалюся вам готовою роботою. Задоволена безмежно. Доробила ще одного зайчика, зайчика таки патріота. Доробила, голосно сказано, це зробила їй сукню. І е, в мене є ще пару вушок, пару пар вушок на патріотів. Таки вставила ось такий ось носик. Е, є дуже багато запасів різних е, аксесуарів, але, але, але закінчилися мої ходові носики. Десь наче була в мене ще упаковочка, не можу знайти. Носиків багато, але більшість з них це маленькі носики на маленькі плюшеві іграшки. Ну, не знаю, буду поки вставляти такі. Налов... Приловчилася ще в червоних носиках, можливо, ще трішечки ними покористуюся, щоб поки не робити закупи, буду використовувати те, що є. Як на мене, так непогано дивиться і так носик непогано виглядає, де рожевий, де червоний, буду комбінувати потрошку. І розпочала ще одну іграшку, я вам вже казала, що є в мене на меті зв'язати з залишку цього сіренького кольору, що є котик, зв'язати коалку. І ось така ось у мене ще коалка зв'язалася. Її осталося оформити і пришити їй вушка. Вушка ще не обв'язала біленьким кольором, ще й два вушка їй зв'язала. Маю за мету підв'язати ще трішечки котиків, розпочала вже мордочки для котиків-колобочків. У мене їх майже не лишилося, хочу зв'язати жовто-блакитного обов'язково і чорненького. Чорненьких котиків питають, і таке думаю, що, мабуть, ще зроблю жовто-блакитного. Приготувала два моточка і, мабуть, із чорненького зв'яжу собі ще й котика. Котика якого у штанцях. Мабуть, іще один приготувала моточок, мабуть, іще буде один котик чорний. Ну, поки тільки плани, поки тільки мрії, що далі буде, куди мене занесе натхнення. Я ще й підв'язую брелочки і не забуваю ще й про свій TikTok, який також потребує дуже багато уваги, дуже багато часу. По годині, по дві кожного дня ефіру, щось викласти, щось зняти. Одним словом, білка у колесі. Тому я продовжую далі творити, мріяти про відпочинок і, е, поки є світло, знімати, монтувати і викладати пости. Дякую вам за шалену підтримку. Сподіваюся, таки до свого дня народження я обов'язково побачу гарну цифру у вигляді три тисячі підписників. Дякую всім, хто не забуває мені писати коментарі, хто підписується, хто допомагає з переглядом реклами. Всім, всім, всім величезна подяка. Це дуже окриляє, надихає і мотивує вставати з ліжка і йти працювати. Тому це і не тільки моя заслуга, ще й ваша заслуга, коли відкриваєш YouTube-студію, дивишся, скільки там коментарів приходить. Ви в мене найкращі. Дякую вам величезно. Я пішла далі творити і вже побачимося, як будуть якісь іще результати. Продовжую створювати своїх зайченяток. Ці ще не зібрала, не оформила, взялася за новеньких. Взялася за новеньких і одразу їх вирішила до кінця вже довести. Вчора до останніх хвилин створювала цих зайчиків. Трішечки у червоного не вистачило закрити голову. У першій годині ночі нам вимкнули світло. Я вже зрозуміла, що під ліхтариком сидіти не буду, тому що вже оченятка мої втомилися. Цілий день в'язала, цілий день знімала, монтувала, складала і вирішила, що добре, до часу, так до часу. У першій годині ночі вимкнули світло, я пішла відпочивати. Сьогодні раненько встала, трішечки закінчила цих іще зайченяток, голову, вставила знову ж таки червоні носики і непогано виглядають. А ці зайчики вже зв'язані з сіренького, це Himalaya Dolphin Baby і е, сірий відтіночок, ось такий ось залишок лишився з двох зайченяток. Навмисно лишила його тут поруч, щоб вам показати, який виходить розход. З одного моточка можна зв'язати два зайчика з використанням е, інших вушок. Ну, і з вушками також би вистачило, аби вони були однотонні, а так вони в мене ще й жовто-блакитними вушками. Доробила я свою коалку, не пам'ятаю, я вам її вже готову показувала чи ні. Ось така ось красунечка коалка в мене вийшла, я таких в'язала вже. І знову ж таки є одна для наявності. Хотіла ще підв'язати, але розумію, що, мабуть, таки вже не встигаю. Треба закінчити цих шість зайченяток, вже шість, планувалося десять, але ні, поки тільки шість.
Шість зайченяток. І треба це все зібрати, оформити і вже на завтра вам готувати відео. Але в мене ще ж по плану коти. Коти, колобочки, схема провірена. Сьогодні їх планую за день зв'язати декілька штук, але це вже буде трішечки згодом після того, як оформлю цих зайченяток. І чим же я ще займалася, які в мене були ще е, процеси, проекти, процеси. Я на просторах інтернету знайшла схемку у вільному доступі, якщо не помиляюсь, нашої української майстрині Бебі Йода. Він трішечки там по-іншому виглядав. Мантія була з комірцем, з манжетиками ручки, але я так подивилася, позаглядала, мені і так сподобався. І ось такий ось малючок в мене вийшов. Дитина сміється, каже, мама, він схожий на Шрека, він не Бебі Йода, він Шрек. Ну, хто кого як його побачить, той так його і купляє. Він в мене один, поки в наявності один, але, думаю, можна ще попробувати, тому що схемка простенька, маленька, цільно в'язана, пришиваються лише вушка. Ну і трішечки утяжечка для оформлення. Схема сподобалася. Зараз перепишу ще собі в зошит, тому що мені потрібні такі маленькі іграшки. Котики, колобочки, вони стають все більше і більше розміром. Ціну на них треба підіймати, тому треба шукати якусь альтернативу ще на маленькі іграшки, щоб було, була можливість у більшості людей купляти е, саме маленькі недорогі іграшки. Я шукала, шукала, шукала схему і знайшла ще одну схемку. Там три іграшки були зв'язані по одній схемці, а також малючки, також цільно в'язані. І це один із них, героїв цих, це ведмедик. Ось такий ось шоколадний малючок, ось такий ось гарненький. Зробила йому білки, тому що він дуже-дуже шоколадний. Обожнюю таких ведмедиків, і одразу захотілося шоколадочки. Ну, так як вчора, поки не було світла, сиділа, його в'язала, думаю, треба скоренько, скоренько, поки світла нема, треба багато чого наробити, назнімати, нафотографувати, а потім вже як буде світло, то тоді підемо виходити в ефіри і будемо далі продовжувати ще щось підв'язувати, ще щось робити. Ось такий ось ще котик-малючок, котик з хвостиком. Для невеличких залишків дуже прикольна буде ідейка повив'язувати, тому я зараз ще дороблю це відео, вже трішечки плюшку сховаю, трішечки від неї буду відпочивати і займуся на На наступний, мабуть, такий вже місяць, тому що в цьому місяці вже точно не встигну. Буду на наступний місяць уже планувати собі вив'язувати саме таких малючків, повну корзиночку мрію нав'язати, ще й зайчика спробую, буде зайчик, котик і ведмедик в різних маленьких залишках. Їх в мене дуже-дуже багато, тому буду вив'язувати саме таких малючків. А ви діліться, якщо у кого є такі схемки невеличких іграшок, зовсім зовсім маленьких, менше, ніж котики-колобочки, буду дуже вдячна за те, що поділитеся схемкою. Мені вони потрібні, їх потрібно нав'язати багато і тим самим звільню дуже багато місця з маленькими залишками. У мене ось тут зверху лежить, не буду далеко навіть ходити, залишки з зеленню. Дивіться, скільки в мене невеличких маленьких зелененьких моточків, які я планую вив'язати, вони все чекають свого часу. Це будуть динозаврики, будуть жабки, але це вже буде точно у наступному відео, тому що це відео вже час і закінчувати, вже час і збирати, оформлювати ці іграшки і готуватися до майбутньої ярмарки. Планувала ще кита, планувала ще зв'язати собак, котика чорненького великого, не встигаю, не встигаю це все. Сьогодні маю за мету котики-колобочки, скільки встигну, і закінчити цих зайчиків. І тоді вже далі буде видно, що ми будемо наступне в'язати. Айда молодець! Яка я молодчинка! Готові мої зайченята. Буду просто виставляти таких зайців, ви вже бачили неодноразово на моєму каналі. Буду просто їх виставляти, які вони гарненькі, яскраві в мене вийшли. Задоволена дуже-дуже. Мені подобається, що їх багато, мені подобається, що вони всі яскраві, що вони неповторні і що їх виявилося так багато. Да, хотілося більше. Да, хотілося, щоб їх було десять штучок. Але в цілому я задоволена. Вийшло шість готових зайченяток, два сіреньких і чотири пісочного відтіночку. Знову є патріотичні зайчики і є в однотонних сукнях. Задоволена безмежно, продовжую далі творити. І за вчорашній день в мене є ще нав'язаних п'ять котиків. Нав'язала поки тільки утягнула хвостики, лишилося їм ще утягнути мордочки і зробити з них готові роботи. Це вже останній етап, остання така підготовочка до завершення цього відео. Оглядуючись назад, дивлюся на результати і розумію, що фронт роботи зроблений гарний. Продовжую далі їх збирати, оформлювати, закінчувати, щоб скоріше показати вам свої готові роботи. А ви пишіть, будь ласка, хто вам більше всього сподобався, які вам іграшки сподобалися більше: котики, зайчики, можливо, ведмедики або коалка. А яка іграшка сьогодні полонила ваше серденько? Буде дуже приємно почитати вашу думку. І хто ще дивиться без підписки, не забувайте, будь ласка, підписка надихає, надихає на створення нових цікавих відео. Я в цьому місяці дуже активно працюю, тому, будь ласка, в якості подяки чекаю від вас підписок і вподобайчок. Пішла збирати котиків і незабаром до вас повернуся. Останні готові роботи на цьому, в цьому проєкті в вив'язуванні плюшки. Я безмежно задоволена, що поповнила асортимент своїми ходовими іграшками. Ви частенько мене питаєте, які іграшки в мене ходові. Це є колобочки, є зайчики, яких я в'язала по безкоштовному опису від нашої української майстрині. Буду лишати посилання на ті майстер-класи, які у вільному доступі. Переходьте, дивіться, надихайтеся і створюйте чудові роботи. А я буду завершувати це, я вважаю, доволі насичене відео, тому що я результатами задоволена. Пішла далі, трішечки відпочину, змонтую відео і візьмуся за роботу, далі буду продовжувати створювати брелочки. Не забудьте, будь ласка, зайти переглянути кінцевий результат, скільки ж таки вдасться мені нав'язати брелків, який же буде мій новий рекорд по вив'язуванні брелочків за місяць. Це вже буде у наступних відео. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Буду дякувати вам за перегляди, за вподобайки, за те, що переглядаєте рекламу, допомагаєте моєму каналу і розвитку мого каналу. За все величезна вам подяка. По традиції, як завжди, бажаю нам мирного неба, міцного здоров'я, шаленого пришаленого натхнення і вільного часу, щоб виконати всі ваші задуми. Нехай буде світло в ваших оселях, і ви будете працювати собі в задоволення. Прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!